Привіт! Мене звати Тетяна. Сьогодні я хочу з вами поділитись своїм відгуком про курси Тетяни Стадник, професійного астролога. Я вже була на консультаціях індивідуальних у Танюші і вирішила записатись на індивідуальні уроки курси Тетяни. Танюша ці курси створила сама. Ці курси дуже корисні, вони несуть в собі багато інформації, несуть високу інформацію, дуже в чіткий спосіб пояснену, багато завдань, багато практик пояснюється на твоїй карті, дякуючи чому різні моменти, ситуації в своєму житті ти більше розумієш, більше маєш розуміння, чому так стається, що можна з цим зробити, в якому напрямку йти. Я дуже вдячна Тані за її труд, за її працю щоденну, знання, досвід, тим, що вона цим ділиться і ділиться набагато більше, ніж йде запит <laughs> в її сторону. Я дуже-дуже цьому рада. Вам бажаю, якщо той, хто хоче змінювати потрішки або набагато своє життя, то дуже рекомендую або консультації до Танюші, або хто більше таким цікавиться, одразу на курси. Танюша все дуже чітко роз'яснить, навчить, передасть свої знання. І головне, щоб на благо всім. Танюші я посилаю великі-великі обійми, велике дякую і маю надію, що знання, які вона передала, принесуть користь, благо людям і всім-всім довколишнім. Дякую.